Гомере, що сталося в столиці?
Ой, Барні.
Гомере, ми тут вмираємо від цікавості.
Гірше за невдаху тільки одне. Невдаха, який сидить у барі і розповідає своїм друзям, як він докотився до такого життя. Я цього не хочу. Сьогодні ти побачиш гравців, які колись гратимуть у вищій лізі.
Як? Хіба не буде тих, кого звідти вигнали?
Будуть на всі смаки.
О, Геміле, радий вас бачити.
Хе, сер, ви надихаєте весь наш відділ відходів.
Забудьте про радіацію і з'їжте смачний хот-дог. Сімпсони йдуть. Гомер і Мардж Сімпсони. А, це, напевне, Барт, Ліса і майбутня доця. Дані дещо застаріли. Дещо?
Вау, це Флеш Бейлор! Я хочу його автограф! Колись він був зіркою. Старий, ні на що не здатний каліка.
Барте, дай мені м'яч.
Привіт, дамзель.
Тримай, Барте.
М, мотель «Затишний полігон», номер двадцять шість.
Ого, Флеш Бейлор клеїться до моєї дружини.
Гей, тату, дивись, ти на екрані.
Подивіться на мене, я Homer Simpson. Ге-ге. Що, Ширінка, чого ти? Ой!
Леді й джентльмени, перший кидок зробить людина, чиє ім'я стало синонімом найбезпечнішої і найчистішої атомної станції країни, містер Монтгомері Бернс.
Смізерсе, плюньте! Моя найкраща слина, сер.
Гей, Бернс, це протез?
Ти кидаєш слабше за мою сестру. <laughs>
Так, слабше за мене.
Вітаю, Спрінгфілд. З мікрофоном Д М Говард. Сьогодні ізотопи приймають хитрих шелбівільських шельбівільців. На...
Відбивай м'яч!
Ми хочемо очок, а не лайна бачок.
Хочемо моментів, а не екскрементів.
Ні. Мардж, коло мене сів мій бос, він зіпсує мені найкращий вечір за рік.
Пиво! Хто хоче пива?
Пиво. Ти чуєш, Мардж, пиво. Смачне холодне пиво.
А чи не хочете ви пива?
Я, сер? Ні, як можна? Пиво це для ідіотів. Ну, якщо така людина, як ви, п'є пиво, я готовий переглянути свої погляди.
Два п'ятдесят.
Ти не вмієш відбивати, навіть дівку цілувати! О, я навчився цьому ще в дитинстві, коли ходив на стадіон з хлопцями-зайцями. Сімсі, може ми запустимо хвилю?
Давай, Бернзі!
О, о, о. Цих нездар не можна випускати з роздягальні.
На поле виходить Білл Маклоскі. Коли він тричі промаже, можна розходитись.
Я стояв перед ними. Я був п'яний не від алкоголю, а від того, що опинився у центрі уваги.
Маклоскі. Замах і сильний удар.
Летить він за межами поля.
На жаль, безсоромний ексгібіціонізм Сімпсона затьмарив весь вечір. Більше ніколи не запрошуйте його на наші заходи. Чуєте? Ніколи!
Хе-хе, дякую, дякую за доброту. Я радий, що вам сподобалося. Але гравці теж старалися.
Я Антуан Текс Охара, власник ізотопів. Хочете стати нашим офіційним талісманом?
Я... Треба було не поспішати, вдати, ніби я думаю.
Сідай в автобус, танцюрист Гомер.
Помовч, я думаю над прізвиськом. Я готовий працювати.
Ця команда попросила тебе так одягнутися.
Уперше в житті з мене не реготали, реготали завдяки мені.
Футболка з моїм чоловіком. Хто міг подумати?
Багі-багі-багі-багі.
Припини, бо запхну цю биту туди, де сонце не світить.
Homer Simpson.
Подача, замах і промах. Третій страйк. Ізотопи програли.
Ти мене кликав, Текс.
Гомере, коли ти прийшов на цю роботу, ми розуміли, що це не назавжди. Гомере, я тебе не жену. Навпаки, тебе запрошують працювати у столицю.
Мене?
Для тебе це унікальний шанс.
Це точно. Це було найважче рішення в житті Сімпсонів. Мені треба було послухати дітей, а не свою тупу дружину. Даремно я її образив.
Я не поїду зі Спрінгфілда, я тут народилася і сподівалася тут померти.
О, а як же бути з моїми друзями?
Ми маленькі люди з простими цінностями. Гомере, визнаю, що мене це трошки лякає. Однак у кожного є своє покликання.
То...
Я згодна їхати.
Так, треба звалювати звідси і не озиратися.
Те, що не вбиває, робить нас сильнішими.
Це надовго, роки чотири, давай п'ять.
Ну, не знаю, Барте. Я сумуватиму все-таки.
Давай, Мілгаус, залишимося вічними друзями.
І ти тримався мій слини, брате. Мені чомусь здається, що якби ми зійшлися, мій від'їзд має би для вас хоч яке значення. Так, це правда. Остання зупинка і вперед у столицю. Я дзвонитиму щодня. Я теж.
Однак сьогодні, від'їжджаючи у столицю, я вважаю себе найщасливішим талісманом на землі. Діти, ми приїхали, ви в столиці. Пивоварня.
Кривий цвях. Бар п'ять капіль. Піратські футболки.
С Т О Л.
Гомерику, лягай.
Вибач. Це був унікальний випадок. Уперше Мардж заснула швидше за мене. Не забувайте підтримувати мене.
Побачимося після матчу, коли ти станеш зіркою.
Вау! Боже мій, я не вірю своїм очам. Це ви, столичний дурник.
Твій п'ятий тайм.
П'ятий тайм.
Розкажи мені, що ти запланував?
Я встану, потанцюю, покажу літери і все це під звуки слоненятка.
Примітив. Я їх розігрію, а ти розпечеш.
Вітаннячко всім нашим фанам. З вами Дейв Глас. Сьогодні видався прекрасний день.
Найгірші місця.
Я думала, гравці садять дружин ближче до себе.
Це сектор для колишніх дружин.
Ви не повірите, мене безкоштовно пустили на гру, а я на неї й не глянув. Це була грація, це було вміння, це було щось. Але їм було байдуже. Було так тихо, що я чув кожне знущання.
Шитися в дурні перед стількома людьми.
Я почув оплески тільки коли пішов.
Вибачте, молодий чоловіче, ви нам не підходите. Заберіть чек і накиньте хоч якийсь одяг.
Уявіть, як зараз важко татові.
Супер! Ти кращий!
Дружина й діти підбадьорили мене ось так. І як каже мій син, тепер я вбита мавпоподібна людина. Будьмо! Цікаво, чого історії про ганьбу і деградацію такі популярні?
Не знаю, так повелося.
Сімпсони.
Трава – це обов'язок малого.
Так, так, Гомере, стрижи траву тихіше, не заважай генію.
Привіт сусідам! Господь подарував нам чудесний день.
Привіт, Фландерсе. Мардж, пива.
Слу, слу, слухай, Сімпсоне, у мене є спеціальні гранули, які вмить виведуть увесь повзучий бур'ян з твого газону.
Повзучий? Де? Мардж, де пиво?
Закінчилося, Гомере.
Ти граєш з вогнем.
Не засмучуйся, Сімпсоне.
Я заслужив перерву. Боже мій, яка краса! Ми з тобою сусіди один, два, три, чотири, вісім років.
Цьом-цьом.
Я принесла вам сандвічі.
А, пиво. Е, бочкове підійде? Хе-хе. Синку.
У мене найкращий в світі тато.
Годі! Твоя родина краща за мою. Ви з сином любите один одного. Мене від тебе верне.
Гомерику, не крутися.
Ніяк не відійду після того козла Фландерса.
Що він тобі сказав?
Важливо не те, що він сказав, а як, що в нас погана сім'я.
Та мушу визнати, що він бездоганний сусід.
Ні-ні, Мардж, не відмовляйся від своїх слів. Він бездоганний. Піду пройдуся, бо я не бездоганний.
Не ти крутишся.
Я сам його привів, напоїв пивом. Ти права. Доброї ночі, отче Лавджой.
О, ні, це місіс Лав. Любий, прокидай.
Привіт, Неде.
Отче, я порушив Матвія дев'ятнадцять дев'ятнадцять.
О, гнів відверне добре слово.
<laughs> Дякую, отче. Любий сусіде. Я написав тобі листа.
Любий сусіде.
Ти мій брат.
Який жах, людина розкрила вам серце, а ви з нею глузуєте.
Фландерс, зробимо щось разом.
Оу, супер!
Міні-гольф.
М'яч.
А ось і Homer Simpson.
М-м, здавайся, не вмій.
Давай, будь ласочка, ну залети. Ова! Фландерсе, що ти тут робиш?
Може, зіграємо в чотирьох чи як?
Рахунок. Барт сорок один, шість.
Годі тобі.
Переможцю п'ятдесят доларів.
А кожному учаснику кулька.
Ходімо звідси.
Я ще в житті нічого не виграв.
Програвати ненормально. Веди м'яч.
Ага.
Назви її.
Містер Ключка.
Ім'я має бути жіноче. Оце фото твого ворога, Тода Фландерса. Починай ненавидіти.
Привіт, Барте. Я чула, як ти промиваєш мозок Барту. Не здається, що ти перетворюєш цей турнір на подію глобального значення.
Бо іноді людині стає добре тільки тоді, коли її сусідові гірше.
Шосте місце. Почесний приз.
Лісу, як називають шахову фігуру, яка нічого не вирішує?
Ти маєш на увазі пішака.
Пішак.
Барте, я можу тобі допомогти.
Привіт, Лісо.
Ральф, привіт. Шукаємо гольф.
Лісо, а за що ми їх купимо?
Барте, ми їх позичимо. Я хочу, щоб ти відключив логіку. Поринь у ніщо. Барте, ти просто придурюєшся, ніби все це робиш. Барте, у мене для тебе загадка. Що чути, коли плескаєш однією рукою?
Раз плюнути.
Якщо в лісі падає дерево і поруч нікого немає, який буде звук? Хіба може існувати звук, якого ніхто не чув?
У-у-у.
Ця гра базується на геометрії.
Барте, злізь, доки тебе не побачили сусіди.
Привіт, Сімпсоне. Хе-хе, нехай переможе найкращий.
Гасло невдахи. Пак, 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 пак.
Сімпсоне, ти починаєш мене дратувати.
Якщо Барт виграє, ти підстрижеш мій газон.
Гаразд.
Добре, ти стригтимеш мій газон у сукні своєї дружини.
Хай тобі грець.
Батько хлопчика, який не виграв, підстриже газон у сукні своєї дружини.
Чудово.
Сподіваюсь, обійдемося без крові.
Барте, ліва рука пряма, крути плечем. Це чи це?
А!
Доброго ранку, синку.
Тату!
Я на кухні.
Восьма лунка.
Третє щупальце восьминога.
Дванадцята.
Відскок від рожевої могили.
Будь ласка, Барте, сніданок мого маленького чемпіона.
Перший традиційний турнір з міні.
Вітаю вас, леді і джентльмени. Визначилися найкращі, відсіялися гірші.
Я вірю в тебе.
Дякую.
Молодому Фландерсу випала честь зробити перший удар. Так.
Ой, мамо. Дерево падає в лісі, дерево падає в лісі, дерево.
Його суперник гідно приймає виклик. У! Вони стоять перед останньою лункою у тіні великого визволителя, маючи у своєму активі по плюс вісім очок. Нічого, синку, доб'єш, давай.
Хто програв, той не з нами.
Гомера.
Е! А!
Такий тиск може розхитати навіть сталеві нерви.
Що то, ти хвилюєшся? У мене коліна тремтять і шлунок скрутило. А воно нам треба. Добре, у нас сили рівні. Ми згодні на нічию.
Леді й джентльмени, нічия. Але такої галантності я не бачив відтоді, як ми здали Індію. Гомере, наші діти нас учать. <laughs> Потиснемо руки.
Батько хлопчика, який не виграв, підстриже газон у сукні своєї дружини.
То, тобто доведеться зробити те саме.
Моя найкраща сукня.
Усі регочуть. Мм, яка ганьба! Я цього не переживу, триклятий Фландерс.
Але ще більше смішно. Згадую студентські роки.